Дядя Коля, короче, дивись. Ось подруга. Цей пацанюра вже розкидали. Це ось тут, це ось тут. Тут у нас ось набито. Бачиш? Набито. І оця втулочка танцює, поняв? У самому бугелю. Ми його приподняли і тук-тук, тук-тук. Тут по шкворняк железо. Оця ось граната, ну, пальчики, це понятно. Ну, бугеля треба буде колянчику. І ось тут дивися. Ось бач, набито як. Оце ось вже выработка, поняв? Ну, ми як знімемо цей, ми конкретно побачимо.
Давай отак зробимо, ще, щоб ти показав, що воно оце все діло ось.
І ще. Танцює. Вон, бач, у бугелю. І ще пальчики компенсації. Оце є кулічка. І ото отам знизу. Дивись як. Що Жека покаже, щоб ти понімав. Дивись.
Подъём.
Це підйом нижній. Отак зараз, щоб ти побачив. Бачиш, яка выработка? І цей. Неозброєним оком, диви. Ну то такий. Короче, щоб ти розумів, що тут робиться. Ну то таке. Якось так. А тут граната, рульовий пальчик втулочка, рульовий пальчик втулочка. По цих вроде більш-менш живенько. Ну і буг гі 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 гі. Ну оце мені не нравится, що тут гуляє в самому корпусі, поняв? Ото таке.